Забирай то, забирай торбу і не, не,
Яку торбу? Не можна таке забирати. Відпускаємо її. Отак от. Ладно, це відео все одно не попаде. Та є ліпгріб? То вроді більш, більш-менш нормальна риба. Блядь. Вона спочатку стартанула в мою сторону, я думав, якась маленька. Але нуль два флюр. Всім привіт, друзі! Радий вас знову вітати на своєму YouTube каналі. Як ви бачите, ми сьогодні знову повернулися в ці місця, де ми раніше ловили окуня. Та як у нас там клювала щука, ми приїхали тепер сьогодні за щукою. За моєї відсутності мої знайомі тут дуже добре половили шнурків в кількості, іноді проскакувала якась трішки більша щука. Сьогодні ж дуже сильно підняли рівень води і сподіватися на активну рибу я не буду. Але тим не менш, я тут, вудилище зібране, і зараз ми будемо пробувати піймати рибу. Є. Сука. За спину, блядь.
не забирай. Осторожно. Ну, за сраку. Двойник. Забирай то, забирай торбу і не, не.
Яку торбу? Не можна таке забирати. А через рік потім що ловити, якщо таке в торбу забирати?
Як я відразу на початку відео сказав, що дуже сильно піднявся рівень води, риба дуже пасивна, просто настільки пасивна, пережата вся до дна, покльовки дуже рідко, і вони, скажімо, це навіть не покльовки, я просто відчуваю, як я по спинам цій щуці, білій рибі, просто проходжуся приманкою, а вона на неї взагалі ніяк не реагує. Абсолютно. Тому я обрав тактику облавлювати ці місця невеликими приманками на вагах там від одного до двох грам. Грам півтора-два максимум. Їй потрібно максимально довге зависання над дном. Хоч і глибина то орієнтовно там півтора метри фонова. Така невелика вага. І дуже-дуже делікатна проводка. Була перша тільки що покльовка. Щука в нас не клює взагалі, тому змістився трішечки вище по каналу до місця, де ловиться хоч якийсь окунь зимою. Тут вже немає льоду. Тому зарядив невеличкого черв'ячка пасивку на півтора грамчиках. І от з першого закиду була покльовка. Спробуємо зараз його доловити. Є риба. От він, окунь. Ну такий спортивний, але приємний. Грамчиків сімдесят. Відпускаємо. То ще може хоча б окуня зараз половимо, якщо щука не клює. Оп, на падінні відразу ж покльовка. Та що ж таке? Ха, сюди, щука. Щука. Сюди її. Сюди. Ох, який шнурочок. Хова. Хова.
Іди сюди. Дрібненька, але відразу ж на падінні дибнула нашу приманку. Ось такий от невеличкий шнурочок після того, як прийшли ловити окуня. Ну, не багряна, і на тому дякую. От, і обов'язково її відпускаємо. Дрібненька щука, їй потрібно ще жити. Жити і дуже багато їсти. От та приманка, на яку я її піймав, на яку я тільки що піймав до неї окуня. Пасивочка півтора дюйма в такому темному кольорі, моторне масло чи машинне масло. Фішапа цей колір називається Motor Oil Pepper. Не раз помічав, що по холодній воді перестає працювати лох, віолет і включаються, і включаються такі кольори, як Green Pumpkin, Watermelon, машинне масло. Вони і до того весь сезон, звісно, працювали, але все одно є один колір лох, на нього клює завжди. Ловимо далі окуня. Бачите, не тільки окунь, значить, тут стоїть. А оце вже була покльовка. Це вже було воно. За що ти зачепилась? Та є ліпгріб? То вроді більш, більш-менш нормальна риба. Бля. Вона спочатку стартанула в мою сторону, я думав, якась маленька. Але нуль два флюр. Якщо за краєчок, то нормально, якщо Або теж за сраку. Але, здається, була чітка покльовка. Ні, нормальна щучка. Упс. Упс, упс, упс. Нема ліпгріпа?
Нема.
Бля.
У тебе, мабуть.
Нема теж.
Що це таке?
Іди сюди, господи. Ну така, зачот. Зачот. Опа. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Русня ніяк не успокоїться. Ось така от красуня клюнула в нас через приблизно годину рибалки. Це перша така зимова хороша щука, залікова, п'ятдесят сантиметрів точно є, орієнтовно кілограма півтора. І спрацював у нас два з половиною дюйми твістер в кислоті на півтора грамчика. А для такої риболовлі я вибрав наступний комплект. Це моє одне з найулюбленіших вудилищ тестом до п'яти грам, довжина шістдесят три, це орієнтовно метр дев'яносто. Оснастив я його двохтисячною катушечкою, яка важить всього лише сто п'ятдесят грам. Це у нас Daiwa Luvias в двохтисячному розмірі двадцятого року. Після наноджигової рибалки я змотав шнурочок діаметром нуль два Favorit Арену, а під ним у мене був наступний шнур, це нуль три по японській класифікації, шнур від, не скажу від кого, але він був. Чому саме нуль три, не нуль два? Тому що приїхали ловити щуку, хоч і дрібну, але додаткова потужність нам не завадить. Далеко кидати нам не потрібно буде, тому діаметр нуль три. Є риба на камеру, да?
Да.
Сюда. Сюда.
Тихенько, тихенько. Ой, ще й так ковтнула. нуль два флюрокарбон.
Опасно.
Опасно. В шахту. Це, скажімо так, на тоненького ми її піймали. Оп, все, обережненько. Як екстрактором патичком дістали. Ось така щука, як то кажуть, без всякого монтажа в ефірі, і ми її відпускаємо. Пульк. Змінили вже приманок п'ять. Погралися трішки з вагою. Ловив і на трьох грамах, і на півтора, і на грамчику. Поки що зупинився на кислотному твістері два з половиною дюйми і на півтора грамчиках вольфрамі. Не джиголовка, нічого, звичайний шарнірний монтаж. Так, тут трішечки на джиголовку незручно проводити. Розумію, що джиголовка в таких випадках була б краще, але тут у нас невеличкий обрив, і на дальніх дистанціях, коли такий вітер, джиголовкою не так зручно проводити, все-таки як шарніром. Це отой випадок, один зі ста, коли я ловлю щуку на мінімальні ваги і не на джиголівках. Бачимо ось там по березі, що ГЕС почала скидувати воду, вода, рівень води падає. Вітру вже практично немає, сонечко вийшло знову за хмар і знову ловити приємно. Думаю, зараз має бути якась щука. Продовжуємо ловити тією ж приманкою, на яку піймали ми сьогодні наш трофей, по-справжньому зимовий трофей. Думаю, ще якусь щуку він нам сьогодні принесе. Вітру вже немає, перейдемо тому зараз на ловлю джиголівками, спустились трішки нижче до води. І дуже хочу я розловити ось цей новий колір Кейтеча Ізі Шайнера. На півтора грамчиках він в мене заряджений, зараз поставимо його.
Особливий акцент знову ж таки хотів зробити на проводці. Ловля на легкі ваги, в товщі води над дном з довгими зависаннями. І тільки завдяки цьому у мене сьогодні клює риба. Тут щось зачепили. Є на дні у нас трішечки трави, якогось сміття. На минулій риболовлі ми взагалі тут знайшли якусь невеличку коряшку, якраз туди, де я зараз кинув. Ловили звідти окуня. Можливо, там і є щучка. Ох, єсть. Єсть, єсть, єсть. Щука. Щука сюди. Іди сюди. Новий колір кейтеча розловлено. Хоба. Шнурочок, але приємно. Побита. Ну, десь сітка, десь з драчом пройшлися. Нас же ж, блядь, унікумів хватає в селі. Так, а ну я розумію, що тобі також сподобався цей новий колір. Так само, як і мені, але приманку потрібно мені повернути. Ось. Давай, щоб я тобі в рота нічого не вставляв зараз. Ти просто мені сама його віддасиш, добре? Ладно, відпускаємо. Пожаліємо її. Весь в крові. Є знову щука. Проявляє вона все-таки більшу активність. Проявляє, нарешті. Дочекалися ми цього виходу. Ловили, ловили, вона не клювала, пасивна була. Потім піймали за сраку одну, потім піймали велику. І от, нарешті, почалась роздача ось цих шнурків. Чергова щучка трішечки нам тут заплутала нашу снасть, але тим не менше ми їй дуже раді, відпускаємо її. Отак от. Вона виживе. Но вам не раджу так робити. Ладно, це відео все одно не попаде. Я гуманний спінінгіст.
Ну що ж, в принципі, будемо завершувати нашу риболовлю на сьогодні. Як бачите, риби ми половили вдосталь. Спочатку вона була дуже пасивно клювала, дуже погано, потім все-таки погода стала краща, вона розклювалася. А знаєте, завдяки чому вона роз-, розклювалася? Завдяки тому, що декілька років назад ми її тут всю відпускали, і відповідно щось таке залишилось, щось таке віднерестилося, і тепер ловимо цю ж саму щуку. О, тягне ще одну рибу Володимир. І ми ловимо зараз цю щуку, яку відпускали колись. І вже навіть ловимо її нащадків в якомусь третьому поколінні, тому що це шнурочки вагою двісті, триста, чотириста грам, які ще цієї весни були ікрою. А якби ми робили так, як казав нам той дід з самого початку відео, що в пакет клади ту щуку. Зараз ми її тут не ловили. Тому задумайтеся, відпускайте рибу, пам'ятайте, що ми після себе маємо ще щось залишити. А я зараз ловлю останню щуку і буду вирушати додому. А от і була остання риба, але, на жаль, не просік. Відвалилася. Не залік, ловимо останню. А от і остання риба. Так, сюди. Якщо не зійде, значить буде останньою. Прищепочка. Вудилищем до п'яти грам просто підіймаю, як, як додому.
Так, і відпускаємо. Все. Рухаємось додому. Погода. Синоптики на вечір не збрехали, погода шикарна. Після того, як дув дуже сильний вітер, боковий, було незручно ловити. Ось такий от штиль, це просто це рай для рибака. І ще й риба клює просто. Нереальне задоволення. Заради цього хочеться жити.